Кладемо ще трохи шоколаду у мій шоколадний суп. Це буде так смачно. Який аромат. О, так. О, ні, мій ополовник упав. Доведеться діставати і бруднитись. О, ні. Хто мене тягне? Відпустіть. Ніколь, врятуй мене. Що відбувається? Джулі, я йду за тобою. Не бійся. Ласкаво просимо до челенджу «Шоколадна їжа проти справжньої». Ого, це ж динаміт? Він може вибухнути. Зачекайте. Ні, цей точно не вибухне, бо він шоколадний. Як же класно. Ніколи не їла раніше шоколадного динаміту. Але цей такий смачний. Просто неймовірно. Вау, як же це апетитно! І настільки смачно, що зупинитись просто неможливо. Залишився останній шматочок і таймер. Іди сюди, мій смаколик. Отак, це було щось. Джулі, якщо у мене був їстівний динаміт, то у тебе справжній. Мамочки, він же вибухне. Нам потрібна допомога. Ой, що це? Чула, що комусь потрібна допомога. Дві дівчини та динаміт. Супервумен вже летить. Привіт, милі пані, як поживаєте? Ах так, динаміт. Для початку треба вас убезпечити. Посуньтесь, ось так. За стрічку не заходити. А тепер настала черга динаміту. Як же тебе вирубити? Може, тут є якийсь вимикач? Ну ж бо давай, ламайся. Ой, якісь кнопочки. Ой, здається, я не туди натиснула. У мене не вийшло. Бажаю успіху та поспішаю рятувати кошеня. Вона ж його не знешкодила. Давай подивимось. О, ні, таймер все ще йде. Дивись, у мене є попіт. І як він нам допоможе? Ти маєш рацію, треба щось серйозніше. Чарівна паличка? Серйозно? Добре, а як щодо бензопили? Прибери її подалі, благаю. Нічого тобі не подобається. О, ось це, я гадаю, точно підходить. За допомогою щипців треба перерізати один з дротів. Я обираю блакитний, бо це мій самий улюблений колір. О, ні, динаміт вибухнув. Чекайте, дівчата, це ж шоколад. Ось це вам пощастило. Швидше ловіть. Хто більше піймав, той переміг. Джулі, я тебе обіграю. Неважливо, хто переможе, головне, що нам обом смачно. Згодна.
Новенький айфон? Здорово! Давайте дізнаємося, у кого справжній, а у кого шоколадний. Джулі, давай швидше дивись. Сенсорний екран не працює. Так, тому що у мене шоколадний айфон. Як же здорово і як же смачно. Тоді в мене точно справжній. Як же круто, що у мене з'явився новий айфон. Хочу швидше зробити купу селфі. О, я також хочу пофоткатись. Джулі, не заважай. Що? Ах так? Ну окей. Тоді я тебе злякаю. Як тобі таке, Ніколь? Злякалась, злякалась. Ой, не можу, ось це ти боягузка. Все, все, не заважаю. Тим паче. О, ні, мій телефон розбився. О, але Джулі то про це не знає. Джулія, як щодо того, щоб помінятись? Я так хочу спробувати твій шоколадний айфон. Супер, з тобою приємно мати справу. І з тобою. Що? Він розбитий? Ніколь, мені не потрібен твій зламаний телефон. А ну-ка забирай назад свій справжній, а мені віддай залишки шоколадного. О, шоколадна зарядка. У мене з'явилась ідея. Треба спробувати зарядити те, що залишилось від мого телефону. Так, працює. Мій телефон відновився. Що? У Джулі знову цілий шоколадний айфон? Так, і я його весь з'їм. Як же смачно! А може, з моїм справжнім телефоном це також спрацює? Вмикаємо зарядку. О, ні. Ніколь, ти чого? Здається, не варто було цього робити. Так, але зачіска у тебе кумедна. Ого, це шоколадні яйця кіндер-сюрпризи. А що у Ніколь? І у Ніколь також шоколадні яйця. Відчуваю, щось буде тут не так. Але давайте перевіримо. Я із задоволенням почну. Першим ділом упаковку геть. Супер! Настав час спробувати. Вау, як же смачно! Нічого собі! А всередині Skittles. Як же здорово! Я їх просто обожнюю. Ох, мені також не терпиться спробувати. Знімаємо упаковку та насолоджуємось смаком. О, ні, яка гидота! Це справжнє яйце. Бррр, просто жахливо. Ну, а я продовжу ласувати. Ого, а в цьому яйці мармеладні ведмедики. Неймовірно. Тепер мені цікаво, що всередині інших яєць. Перевіримо. Вау, тут Мальтізерс. Ось це крутяк. Як же мені подобається.
Так, Джулі, що таке? Хочеш, щоб я з тобою поділилась? Ну, вже ні. Їж свої справжні. Жадіна. Ну нічого, я знаю, як її провчити. Підкладу Ніколь одне зі справжніх своїх яєць. Подивимось, як вона відреагує.
Let's go!
Цікаво, а тут який смаколик? О, ні, це ще що за гидота? Так, пранк спрацював. Ну як тобі на смак моє справжнє яйце? О, ні. Ти що накоїла, Ніколь? Я тепер вся в яйці. Більше так не роби. Добре, добре. З'їм я всі свої яйця. Хоча, знаєте що, до мене прийшла одна чудова думка. Мені ж дістались справжні яйця, а значить, я можу приготувати з них смачну яєчню. О, так, в такому вигляді яйця буде їсти куди приємніше. О, так, як же апетитно виглядає. Джулі, а ти мене пригостиш? Будь ласка. Звісно, ні. Ні? Ну і хто тут ще жадіна? Дивись, зараз покажу класний прийом. Підкидуємо і ловимо. О, так це ж ідеальний момент для пранка. О, ні. Так, вийшло ідеально. Ох, бідолашна Джулі, ти вся в яєчні. Ой, не можу. Я зараз під стіл від сміху впаду. На цей раз дівчатам дісталась Кока-Кола і картопля фрі. Цікаво, у кого шоколадний набір. Ого, нічого собі. Здається, у мене пляшка шоколадна. Ось це так, як же здорово. Дуже смачно. Ням-ням-ням. А що буде всередині? Вау! А всередині Скітлз. Який же він гарний та апетитний. Не терпиться все з'їсти. Так, мені дуже подобається. Ну все, тепер я спробую свою Кока-Колу. О, ні. Тільки не це. Дарма її так трясла. Ну от, я вся мокра та колу не спробувала. Припини сміятись, Джулі. Вибач, але це було смішно. Ну що ж, а тепер я спробую свою картоплю фрі. Виглядає, наче справжня, але насправді вона шоколадна і в 100 разів смачніша, ніж звичайна. Клас. А знаєте що? Навіть упаковка у мене їстівна. Отак, смакота. Не сумніваюся, що моя упаковка нічим не гірша і також. О, ні, це справжня картонна коробка. Гидота, поїла паперу. Добре, подружко, не сумуй. Тримай, спробуй мою, вона точно смачніша, ніж картон. Велике дякую. Отак, і справді смакота.